Українці, які приїхали в Канаду за програмою CUAET, не є іммігрантами, не є біженцями, а просто туристами. А от ті люди, які приїжджають в Канаду і отримують в аеропорту піар, це є іммігранти. Так вважає людина, яка залишила цей коментар під одним з моїх відео на Ютубі. Я вам його розшифрував, щоб ви не ламали собі очі. Я не знаю, що спонукає людей писати подібні коментарі, але я хочу дещо пояснити. Люди, які приїхали в Канаду за програмою CUAET, отримали в аеропорту Open Work Permit, і це дає їм змогу тут працювати, навчати своїх дітей та отримувати інші бонуси, які Канада надає своїм тимчасовим або постійним резидентам, на відміну від туристів, які не можуть тут працювати та не можуть залишатися більше ніж на 6 місяців. Так от, українці, які сюди приїхали за програмою CUAET, тут працюють, навчають своїх дітей та сплачують податки цій країні, так само як і тимчасові, постійні резиденти або громадяни Канади. Тому таким от старим іммігрантам, які вже сюди приїхали давно, їм щось муляє постійно ці нові іммігранти, я хочу побажати стати більш добрішими до інших, і тоді світ буде більш добрішим до вас, і ви не будете постійно писати таку дурню, яку ви пишете під кожним постом. Таких людей мало, але, як бачимо, такі люди є.